Нові поставки. Привезли 8 автомобілів з Європи. Дуже-дуже цікаві моделі. Перше. Всі давно просили, чому не привозиш. Ось такий ексклюзивчик із Франції. В класній комплектації. Volvo XC60. З панорамою. Не фарбований, ідеально рівні зазори. Технічно справний. D4 двигун. Тут 2 літра дизель, новий двигун стоїть. 133 кВт, автомат 8-ступеневий. Ось такий апарат. Цікавий. По комплектації. В двох словах. Ось такі ковши. Шкіряний рикаровський салон. Є сліпі зони, тримання полос. Зверніть увагу, чорний потолок. Підрульові лепестки, такий спортстайл версія. Автомобіль з Франції. Ось документи, розмитнений, зроблений сертифікат. Готовий до першої реєстрації. Континенталь резина літня, хороша, нова практично. Ось такий салон зачетний. Зараз заведу. 188 пробігу. Підгріви сидінь. Ну, класна комплектація. Особливості цієї моделі. Дуже-дуже економічний кросовер. 2 літра дизель, 8-ступеневий автомат. І тут передній привід. І для багатьох це буде плюс. Економія топлива, менше, дешевше обслуговування, менше заморочок, класний кліренс тут. Бачите, дістронік є. Тому ось такий у нас сьогодні є XC60. Кому потрібен повний привід, наприклад, 2,4 двигун, є такий, їде, через пару тижнів буде чорний. Теж максимальні комплектації, там дуже класно. Ідемо далі. Швейцарії. Як же ж без Volvo V50?
Ось така красотка V50. В класній комплектації, біксенон, омивачі фар, безключовий доступ, R-Design. Ось салон. Підогрів сидінь. Скло триплекси подвійні, там шумопоглинаючі, бронебійні і так далі. Ну, грязно, зрозуміло, тільки приїхала. Релінги, двигун 1,6 дизель. 12 рік. Що цікаво, була Андреа власником 67-го року народження. Ну, ось такий Volvo 50. Ціна такої красотки буде десь близько 10 тисяч. Ціна ось цієї XC 60 20 тисяч, десь так. Йдемо далі. Рестайлінг Volvo V60. Уже помили, почистили, відфотографував я. З двигуном 1,6 D2, не фарбована, 14 рік, 218 пробігу. Ось такий спортстайл стиль, бачите, спортивні такі педалі, механіка, комбінований красивий салон. Що у нас тут по пробігу? Тин-тин-тин. Заведемо, ладно. Так. А, говорив вже 218 тисяч. Ну, підогрів сидінь, все є. Класна. Класна машинка. І хороша ціна дуже на неї. 11 900. Це дуже-дуже хороша ціна. Висока. Йдемо далі. Звір. Монстр. Перший раз таку привіз. Давно хотів, ось получилося вихватити. 13-й рік, R-Design. Особливості. 2,4 D5 двигун з Франції, 150, скільки? 158 кВт. 213 пробіг, є історія. Ось такий апаратик.
З такими обвісами R-Design. І повний привід, друзі. Така в нас V60. Ціна такого автомобіля близько 13 тисяч буде. Далі, Volvo V60. Раніше показував, ну ще раз її анонсую. D4 двигун, 2 літра дизель, новіший двигун, 133 кВт, 8-ступеневий автомат. Ось така комплектація. Не фарбована. Ну, я показував, був детальний огляд по ній. 15600, 16 рік. Йдемо далі. Volvo S40. Недавно одну продали, ще одну привезли і ще одна буде завтра. Сьогодні у нас 1,6 дизель із Німеччини. Був один власник Дік Мікаель. Особливості. Є бліси сліпі зони і знову ж таки скло триплекси подвійні, шумопоглинаючі і бронебойні. Комбінований салон ось такий. Економічний, класний седанчик такий. Парктроніки ззаді є і так далі. Ціна такої машинки буде коштувати десь близько 9,5 тисяч. Завтра прийде така ж сама, ну, мається на увазі S40, теж 11 рік. Не пам'ятаю, 11 чи 12. Але сірий колір, седан, але вона з 2-літровим дизельним двигуном 5-циліндровим, D5, вибачаюсь, D3, 110 кВт там і на автоматі, друзі. Дуже-дуже рідкісна буде така позиція, модель. Їх практично немає. Получилось таку вихватить. Тому завтра в суботу буде ще одна. Двохлітрова дизельна на автоматі. Ще такий у нас американець є, вже підготовлений, готовий до продажу. BMW X3, 2 літра Twin Turbo бензин, 12 рік. Покажу VIN-код, практично без пошкоджень. Дуже-дуже хороший стан. Буде коштувати десь 13, 13 плюс. Ось такий бежевий шкіряний салон.
По пробігу, що у нас по пробігу? Так, 294 тисячі пробіг. Отакі у нас сьогодні класні машинки приїхали. Тому запрошую всіх на тест-драйв, вулиця Миколи Грінченка, 18, компанія Green Way Auto. Прямо біля МРЕО, ось бачите, знаходимось. Чимало привезли автомобілів цікавих, є з чого вибрати. Ну і на цьому закінчую перегляд, друзі. І чекаю вас завтра на тест-драйв в суботу. До зустрічі!